Кіборг з Коломийщини Олександр Фриюк отримав нагрудний знак за військову доблесть від міністра оборони України Степана Полторака. Такі відзнаки – це, безумовно, стимул до праці та нових військових звершень, запевняє військовий комісар підполковник Олег Пархоменко.
Переважна більшість отримується в військовій частині під час служби. І це є, в принципі, правильно, бо про людину не потрібно забувати під час служби, а не колись потім це доганяти. Але так вийшло, що цю награду, нагороду йому не змогли вручити під час служби, але він про це знав, що був поданий до цієї нагороди. І ми через воєнкомат вже звертались до командування частини, і вони нам її сюди передали.
Рядовий Олександр Фриюк народився і живе в селі Берем'яни Коломийського району. До війська призвали понад рік тому. Потрапив служити до вісімдесятої аеромобільної бригади.
Служив вісім місяців в аеромобільно-десантній бригаді в місті Константинівка. Потім зробили вісімдесят першу, закінчив службу там.
Олександр – це один із тих хлопців, які до останнього захищали Донецький аеропорт. Саме їх назвали кіборгами. Дні на передовій згадує неохоче.
Від держави, як від держави, волонтери. Якби не волонтери, то. Було з Отинії, з Коломиї був Кузьмін Вася, з Отинії Синюк Віталік. Це з мого, з мого батальйону.
Це не остання нагорода Олександра Фриюка, розповідає військовий комісар Олег Пархоменко. Вже незабаром кіборгу з Коломийщини вручать орден за мужність.
Його подали подання на нагородження орденом за мужність третьої ступені. Орден – це є вже серйозніша нагорода, вона дає переваги вже і, по-перше, грошова премія, і, по-друге, це якщо людина вже живе до того часу, коли йде на пенсію, то за кожну нагороду ці бойові ордени вона йде до плати.
Та ніяка нагорода не цінніша, аніж слова подяки за мирне небо, каже військовий. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події ен те ка.